Команда громадської організації «Сильна Олександрійщина» взяла участь у першості України з багатоповторного жиму лежачи. Чемпіонат відбувся чотирнадцятого грудня у Вінниці. Команда з Олександрійщини вперше брала участь у змаганні такого рівня. До цього спортсмени змагалися на чемпіонатах міста та району. Та, незважаючи на дебют, учасники команди показали хороші результати. Марина Левченко у номінації сорок кілограмів отримала срібло. Олег Бурий у номінації сто кілограмів теж отримав срібло. Сергій Ткач у номінації сімдесят п'ять кілограмів отримав бронзу. Переможців нагородили дипломами та медалями. Цьому чемпіонату передував інший чемпіонат, на якому спортсмени добре підготувалися. Чемпіонат Олександрійського району з силового багатоборства відбувся сьомого грудня в районному будинку культури. Чоловіки змагалися в класичному жиму лежачи, жінки в багатоповторному жиму лежачи. А також спортсмени демонстрували свої сили і хист в армліфтингу і вправах з гирею. Цей чемпіонат зібрав більше тридцяти учасників з населених пунктів Олександрійщини. Переможців нагородили грамотами та медалями.